Ви сучі діти всі, ви не вояки, Ви сатанинські виродки, чортяки, Ви кінчена орда, ви дно планети. Якби ж на вас пустить оті ракети, якими нашу землю зрешетили, щоб ваших рідних ними до могили. Ви нелюди, гвалтівники, рашисти, дегенерати, звірі, терористи. Якби ж все наше горе повернулось на вас, шакали, щоб і захлинулись. Ви бидло рідкісне, ви гірше, ніж худоба, ви жовч, шаленство, ненависть, ви злоба. Якби ж ви до народження сконали, щоб ми про вас не чули і не знали. Та ж ні, не здохли іроди, живучі. Своє нутро ви оголили в Бучі. Нарешті перестали прикидатись. Скотині, певно, тяжко маскуватись.